Що вбиває ваше волосся? Всім вітання! Це питання турбує кожну жінку і достатньо багато чоловіків. Що необхідно робити, щоб не залишитись без волосся? Стан нашого волосся – це дзеркало стану нашого організму в цілому. І краса, блиск та нормальний стан залежать не тільки від дії зовнішніх факторів – шампуні, сонце, фену, праски для волосся, але і від внутрішніх процесів, напевно, на 90%. Тобто 10% – це зовнішній вплив, а 90% – це внутрішній вплив. Давайте з вами розберемо 5 вбивць нашого волосся і поради, які часто ігнорують жінки. Так що викликає випадіння волосся? Причина перша – це стрес. Постійний стрес і підвищення гормонів кортизолу і адреналіну викликає збій у циркуляції крові, що в свою чергу впливає і на фолікули волосся. Сам по собі кортизол є гормоном енергії та бадьорості, а коли у великій кількості і на постійній основі, коли людина знаходиться у постійному стресі, він згубно впливає на волосяні фолікули. Волосся починає бути ламким, сичеться, втрачає блиск, і вже через півроку, коли ви збираєте волосся в пучок, ви помічаєте витончення вашого волосся. І тут головна порада – працювати зі стресом, приймати магній та ванни з магнієм, вивчити техніки релаксації, можете спробувати медитації, займіться хобі, намагайтеся любим чином знизити самі собі ці стресові навантаження. Можете також спробувати приймати рослинні препарати та їх екстракти, наприклад, yvonika herbal Lot від марки yvonika. Це органічний заспокійливий засіб, створений на основі ретельно підібраних рослинних екстрактів. Цей продукт допомагає зберігати увагу та спокій, забезпечуючи стійкість перед викликами повсякденного життя. Заспокійливий засіб допомагає знизити рівень стресу та тривоги, він сприяє покращенню психоемоційного стану, відновленню сил та поліпшенню якості сну. Друга причина – це, звичайно, дефіцити вітамінів, мінералів, білка, омега-3 в організмі. І дуже часто ви навіть не підозрюєте про те, що з вашим організмом щось відбувається не те, і перекладаєте проблеми з волоссям на шампунь та неправильний догляд. А якщо ви хочете зрозуміти, чому у вас виникла ця проблема і ви втрачаєте волосся, і що перевірити, і які аналізи здати, так ось, моя вам порада – зверніться за допомогою до фахівця, а саме до трихолога. Які дефіцити призводять до погіршення стану волосся та його випадінню? По-перше, нестача вітаміну D3. Без нього неможливий нормальний стан не тільки волосся, але й всьому організму.
В цілому, якщо розібратися, то сухе та ламке волосся – це нестача вітаміну А, Д, цинку, омега-3. Жирне волосся – це нестача цинку, фолієвої кислоти і вітаміну В6. Жорстке волосся, занадто жорстке – це дефіцит білку і частіше всього вітаміну А. Посічені кінці волосся – це нестача заліза та вітамінів групи Б. І ще один цікавий факт. На стан нашого волосся впливає наш з вами шлунково-кишковий тракт. Наприклад, якщо у вас порушена робота жовчного міхура, то жиророзчинні вітаміни не будуть засвоюватись. Це вітамін А, Д, Е, К1, К2. Також у вас не будуть засвоюватись омега-3 жирні кислоти, не буде засвоюватись білок. А як може бути гарне волосся без білку? Волосся складається з кератину, а кератин – це що? Це білок. Відповідно, якщо порушений жовчовідтік, нічого не засвоюється, то ви хоч запийтеся тими вітамінами для волосся. Поки ви не налагодите адекватну правильну роботу шлунково-кишкового тракту, то про гарне волосся можна забути. Наступний фактор, який впливає на стан нашого волосся, це, звичайно, агресивний догляд. Тяжкі зачіски, укладки, резинки для волосся занадто тугі, використання фену, прасок для волосся, сюди і фарбування волосся. Що тут можна порадити? По-перше, перестаньте користуватись токсичними шампунями та кондиціонерами. І це не обов'язково, що це мають бути шампуні лише з мас-маркету. Це можуть бути і професійні, дорогі шампуні, які у своєму складі містять поверхово активні речовини – пар. Ви про це не знаєте, ви цим користуєтеся кожного дня, але все ж таки передивіться свої шампуні і намагайтесь відмовитись від тих, що у своєму складі містять велику кількість пар. Намагайтеся замінити їх на еко-шампуні, в складі яких немає агресивних речовин. Ще один дуже важливий фактор, який відповідає за стан нашого волосся, це щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза, вона королева метаболізму, вона контролює дуже багато функцій в нашому організмі, а в більшості і для жінок така важлива функція, як красота шкіри, волосся, нігтів, настрою і таке інше. Щитоподібна залоза, вона контролює всю нашу гормональну систему, і коли вона хворіє, наприклад, у вас гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит або вузли в щитоподібній залозі, це 100% вплине на ваше волосся. Тому, якщо у вас є досить серйозні проблеми, наприклад, алопеція, це випадіння волосся, необхідно перевірити щитоподібну залозу. Здати необхідно як мінімум аналізи ТТГ, Т3, Т4, антитіла к ТПО, антитіла к ТГ і зробити УЗД щитоподібної залози. Взагалі це треба зробити раз в рік в кожній людині, тобто чекап щитоподібної залози.
І ще про неправильний догляд за волоссям. Ви вже зрозуміли, що необхідно використовувати максимально натуральні шампуні, маски та кондиціонери для вашого типу волосся. Запобігати миття голови необхідно також гарячою водою. Не витирати агресивно волосся рушником. Найкраще використовувати гребінці з деревини з широкими зубчиками, щоб попередити ламкість волосся. Не розчісуємо мокре або вологе волосся і робимо це дуже делікатно. Ще одна порада – слідкуйте за жирністю шкіри. Вона у всіх різна, у всіх різна секреція сальних залоз. І тут дуже добре вам допоможе пілінг шкіри голови, але його не можна робити дуже часто. І ще не забувайте про масаж голови. Масаж голови любий, можна робити приборами або самостійно. Це завжди стимулює кровообіг, покращує притік крові до волосяних фолікул, тим самим зміцнює їх. І якщо ви будете робити ці процедури регулярно на постійній основі, то ви точно помітите покращення стану вашого волосся.